Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується магазином ємністю сто двадцять кульок, шомпол для чистки внутрішнього стволика, інструкція користувача, шестигранний ключ. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Зовнішній корпус виготовлений із високоякісного полімеру, армованого скловолокном, що забезпечує легкість, міцність і стійкість до ударів. Має зверху планки Пікатіні для аксесуарів. Частина елементів, такі як зовнішній ствол, цівка, полум'ягасник, виконані з металу, що додає репліці реалістичності та надійності. Приклад телескопічний, регульований по довжині. Акумулятор розміщується в прикладі. Рекомендовано використовувати акумулятори типу літій-полімерні одинадцять і один вольт з роз'ємом Deans, що забезпечує стабільну роботу механізму. Пістолетне руків'я ергономічне з текстурованим покриттям для надійного хвату. Практична та зручна модель, яка має стильний зовнішній вигляд і характеризується високою якістю. Репліка оснащена гірбоксом другої версії з подвійною системою шестерень D S G, що забезпечує надзвичайно високу швидкострільність при збереженні стабільної енергії пострілу в межах нуль вісім один джоуль. Усередині встановлені сталеві шестерні, поршень із повним рядом металевих зубів, алюмінієва голівка поршня з гумовим демпфером, циліндр з нержавіючої сталі, направляюча пружина з підшипником, а також електронний MOSFET із активним гальмуванням. Мотор потужний High Torque, оптимізований для D S G конфігурації. Хоп-ап камера роторна, виготовлена з полімеру, сумісна зі стандартними гумками. Встановлений прецизійний стволик діаметром шість нуль три міліметри, довжиною близько ста п'ятдесяти міліметрів, що забезпечує високу купченість і стабільну траєкторію кульок. Демонструє високу купченість на дистанції двадцять п'ять метрів, кулі стабільно вкладаються в коло діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Завдяки прецизійному стволику та якісній хоп-ап системі, ефективна дальність стрільби становить близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти метрів при енергії нуль цілих дев'ять десятих джоуля. Швидкострільність із літій-полімерним акумулятором одинадцять і один вольт сягає двадцять п'ять тридцять кульок на секунду. Завдяки D S G механізму, що робить репліку надзвичайно ефективною у ближньому бою та при штурмі. Це збалансований штурмовий інструмент із високою швидкострільністю, стабільною купченістю та надійною внутрішньою механікою для динамічної гри. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!